Рятувальники тричі виїжджали надавати допомогу з відкривання дверей ліфта, де застрягли люди. Працівники служби порятунку закликають громадян не провокувати пожеж в екосистемах. В місті Івано-Франківськ вогнеборці провели пізнавальний захід для дітей з християнського табору. Рятувальники Прикарпаття нагадали громадянам правила безпечного відпочинку біля водойм.
Внаслідок стабілізаційних відключень електроенергії збільшилась кількість викликів від людей, які застрягли в ліфті. Ледь не щодня до рятувальників надходять такі повідомлення. Так, тільки протягом минулого тижня працівники аварійно-рятувальної частини Де Ес Ен Ес в області тричі надавали допомогу людям, які застрягали в ліфтах. Рятувальники визволили з зачинених ліфтів багатоповерхівок восьмеро людей, четверо з яких діти. Так, вчора у період стабілізаційних відключень в багатоповерхівці по вулиці Вовчинецька рятувальники визволили з ліфта три особи, з них одна півторарічна дитина, а по вулиці Симоненка в ліфті застряло троє людей. Ще один виїзд було зареєстровано по вулиці Пилипа Орлика, де рятувальники надали допомогу населенню з відкривання дверей ліфта, в якому застряло двоє дорослих. Чи не щодня до рятувальників Прикарпаття надходять повідомлення про те, що потрібно надати допомогу людям, які застрягли в ліфтах. Задля власної безпеки рятувальники застерігають громадян не користуватися ліфтами у періоди стабілізаційних відключень електроенергії в будинку та під час повітряних тривог. Також пам'ятайте основні правила, яких слід дотримуватися, якщо все ж таки застрягли в ліфті. По-перше, заспокійтеся і не панікуйте, не натискайте всі кнопки поспіль, не стрибайте в ліфті, не намагайтеся відчинити двері кабіни самостійно. Скористайтеся кнопкою виклика диспетчера чи зателефонуйте до аварійно-ліфтової служби. Якщо при собі немає телефону або відсутній мобільний зв'язок, намагайтеся покликати на допомогу інших мешканців будинку, аби вони могли викликати відповідну службу. Рекомендуємо на випадок аварійної зупинки ліфта передбачити в ліфті тривожну валізу, в яку поставити ліхтарик, продукти, що не псуються, воду та аптечку. Навіть коли є світло, постарайтесь не користуватися ліфтом, щоб у разі аварійного вимкнення не опинитися в пастці. Рятувальники радять, навіть коли є світло, користування ліфтом має бути обмеженим.
Рятувальники нагадують, що легковажне ставлення, помножене на небезпечні для екосистеми погодні умови, у більшості випадків може призвести до катастрофічних наслідків. І те, що основною причиною виникнення пожеж на відкритих територіях є саме людський фактор, можна легко підтвердити вражаючими статистичними показниками. З початку року в екосистемах області вже виникло дев'ятсот дев'ять пожеж, з них три лісові пожежі, до ліквідації яких було залучено три тисячі сто шістдесят чотири рятувальники та сімсот дванадцять одиниць техніки. Щоб не допустити виникнення таких пожеж, а також виявити їх на ранній стадії, рятувальниками проводяться рейди у всіх районах області. Вчора працювало десять рейдових груп, а також було залучено безпілотний літальний апарат. Також до адмінвідповідальності було притягнуто одну особу. З початку року до адмінвідповідальності вже притягнуто сто сімнадцять осіб. Вогнеборці Прикарпаття закликають громадян не провокувати пожежі в екосистемах, особливо в пожежонебезпечний період, що спостерігається на території області. Та нагадують, що самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою адміністративну відповідальність з накладенням на особу штрафу. Також наголошуємо, що у разі порушення діють штрафи від одної тисячі п'ятсот гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. Якщо ж через необережне поводження з вогнем спалахне лісова пожежа, то цей штраф буде становити п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків, а також матеріальних збитків. Нагадуємо, з початку року за спалювання сухої рослинності до адміністративної відповідальності притягнуто вже сто сімнадцять осіб. Пам'ятайте, що пожежі в екосистемах також можуть спричинити тяжкі наслідки, зокрема неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту та загибель тварин. Шановні громадяни, якщо ви помітили займання на відкритих територіях, сповістіть про це службу порятунку за номером сто один.
Пікнік із друзями? Норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я, не намагайся загасити. Телефонуй сто один і клич дорослих.
Щодня працівники служби порятунку проводять інформаційну роботу з дітьми щодо дотримання правил безпеки життєдіяльності. десятого липня працівники Де Ес Ен Ес міста Івано-Франківська завітали до дитячого християнського табору при парафії святих Кирила і Методія Української греко-католицької церкви, де нагадали дітям основні правила безпеки під час літніх канікул. Вогнеборці, перш за все, розповіли дітям про пожежі та небезпеки, які можуть спіткати їх влітку. Нагадали правила безпеки на воді, а також правила поведінки в горах та лісах. Розповіли про порядок дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Рятувальники ознайомили присутніх із пожежною технікою та рятувальним спорядженням. Діти із задоволенням слухали поради рятувальника, а також усі бажаючі мали можливість ліквідувати умовну пожежу. Під час заходу рятувальники вручили дітям друковані матеріали.
Протягом цілого тижня в нас при парафії святих Кирила і Методія проходить християнський літній табір ораторій святого Івана Боско. Маємо понад сто тридцять дітей і дякуємо за можливість, що наші рятувальники приїхали до нас з одного боку провести лекцію, як поводитися в час пожежі чи інших екстремальних ситуаціях. З іншого боку, діти мали можливість побачитися, ознайомитися з рятувальним обладнанням, з машиною. Це для дітей дуже цікаво, тому що ми живемо у світі, де в будь-який час людина і дитина може опинитися в таких ситуаціях. Тому дуже вдячні рятувальникам за таку можливість ознайомлення.
На завершення фахівці Де Ес Ен Ес наголосили, що пожежу легше попередити, аніж загасити, та закликали дітей дотримуватись правил пожежної безпеки.
Рятувальники нам розповіли про види пожежних машин, які бувають, розповіли правила безпеки і як за допомогою вогнегасника можна загасити пожежу.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть розводити багаття в лісі, бігти крізь вогонь та підпалювати листя, траву та сміття. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки з вогнем та номер служби порятунку сто один.
У зв'язку з встановленням сухої спекотної погоди зростає ризик загибелі людей на водних об'єктах, адже береги водойм стають місцем відпочинку та приємного проведення дозвілля великої кількості людей. Люди рятуються від спеки у затінку дерев та у прохолоді річок, інколи зовсім не думаючи про те, що такий відпочинок вмить може перетворитися на трагедію, якщо забути про правила безпечної поведінки. Адже з початку року в Івано-Франківській області на воді загинуло двадцять людей, із них дві дитини. Для того, щоб запобігти таким трагедіям та нагадати людям правила поводження на водоймах, працівники головного управління Де Ес Ен Ес в області проводять рейди місцями масового відпочинку людей. Вони спілкуються з відпочивальниками і в доступній, цікавій формі розповідають їм про життєву необхідність дотримуватись правил поводження на берегах водойм, наголошуючи на тому, що домінуючою причиною нещасних випадків на воді є нехтування громадянами елементарних правил безпечної поведінки. Рятувальники наголосили на тому, що саме безпечність і легковажність є основними причинами загибелі на водних об'єктах.
З метою профілактики і уникнення <clears throat> надзвичайних ситуацій на водних об'єктах на рятувально-водолазній станції завжди проводиться профілактична робота, тобто рейди моточовном, рейди в пішому порядку.
Профілактика з громадянами, роз'яснення щодо правил поведінки на воді, також лекції з учнями шкіл та різних дитячих закладів на тему безпека на воді в літній період. І також багато інших різних заходів, які допомагають забезпечити профілактику травматизму та нещасних випадків на воді.
Швидка течія, глибоке дно, миттєве запаморочення від спеки – все може призвести до трагедії. Для кращого засвоєння всього почутого рятувальники вручили відпочивальникам листівки застережливого характеру. Працівники служби порятунку котре наголошують, що основними правилами безпеки на воді є правильний вибір обладнаних місць для купання, суворе дотримання правил поведінки під час купання та катання на плавзасобах. Також суворо забороняється залазити на попереджувальні знаки, стрибати у воду з човнів, катерів, пірнати з містків, дамб чи високих берегів. Особливого нагляду під час відпочинку поблизу річок, озер чи водойм потребують діти. Як свідчить статистика дитячих трагедій, у воді тонуть саме ті, хто ще не вміє добре плавати і при цьому заходить у велику воду. Отож, щоб відпочинок на воді був для вас безпечним, дотримуйтесь порад рятувальників.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть купатися аби де, пірнати аби куди, плавати, незважаючи на човни. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки на воді та номер служби порятунку сто один.